Та ні, давай заново.
Ставить його. Тож, починаємо розпаковочку. Що ми маємо? Замовив одразу високоскоросну флешку. Зверніть увагу, що при замовленні дивився інші флешки, не досить, ну, не такі дорогі. Ця, здається, мені коштувала 1600 гривень. Можливо, десь є дешевше, але все в одному магазині купляв, тому 1600 гривень, ось така флешечка. І виходить, що читання у неї і запис досить висока швидкість, бо деякі є висока швидкість читання, але менша швидкість іде по запису, ну, тобто не дуже підходить. А тут саме для всяких там камер, екшн камер, ну і дронів. Прикольно. Так, це трошки пізніше розпакуємо. Так, пішли далі. Так, плівочку я вже в магазині трошки здер, бо треба було ж подивитися, що і як там. Чи все нормально. Так. Ну, трошки підбитий, але я думаю, нічого страшного. Так, це ми в сторону є.
Поїхали. Так. Тугенько сидить. Так просто і не витягнеш її. Ось ця краса. Дивіться, і тут формовочка прям, і тут формовка. Тобто камера затискає прям дуже хорошо. І вона нікуди не дінеться.
Ось сама камера, вона така, ну, я б не сказав, що дуже важка, але от в порівнянні з моїм телефоном, я думаю, по вазі приблизно така сама. У мене 12 міні, тобто, ну, десь так само. І по розмірам я вам скажу, що, <clears throat> мабуть, те ж саме, да. От. Ну, так, що тут ще є цікавого? Боже, я з нею ще не розбирався, і я не знаю, що і як. Якийсь роз'єм. Ага.
Так, це ви дивитесь зі мною перший раз на цю камеру. Як ти відкриваєшся? Ну, боже, люди, підскажіть мені, як воно відкривається. Чи що це? Ладно. Я думаю, це нам не потрібно. Що у нас це? Це по... Так, отут, здається, має бути... О, збільшений акумулятор, який дає змогу там знімати протягом щось 4 годин. Ну, на максималках там трошки менше, але все ж таки, я думаю, мені вистачить. Блін, там прикольненько все зроблено так. Да. Хоп. Хоп. Прям клас. Натискаємо і відчувається прям як оце повітря, знаєте, аж виходить, бо захист від води, від вологи тут все є присутнє. Ну, цей стандартний роз'ємчик на подовжувач будемо надівати. Прикольно, як її тепер закріпити. Ну, я думаю, ми з цим впораємося. Так, ладно, камеру поки що кладемо сюди. І дивимося, що у нас тут ще є. Так. Тут у нас нічого немає? Немає. Так. Ага, це який комплект inbox. Ну, в цій коробці, що є у нас. Дивимося, це коробочка нам не треба. І поїхали. Навіть така штука є. Силікончик. Як в цьому взутті. Так. Їдемо далі. Відкриваємо далі. Що у нас тут? Ух ти, я вже чую, що це класна штука. Так, це нам не потрібно далі. Так, треба вчитись розпаковки, наверное, да? Бо я нічого не розповідаю так. І, в принципі, не знаю, що розповідати, бо я такого ніколи не робив. Кудись сюди натиснути. О! Дивіться, дві наліпки. Піде, мабуть, у нас на ковіка. Що у нас тут ще є? Так, давайте.
Купа інструкцій.
Інструкція, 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 також інструкція. Досить багато всього. Так, що як.
Ось тут, я думаю, що це, мабуть, чехол. Ану, вгадав чи не вгадав? Зрозумів. Будемо по-варварськи відкривати. Є. Так. Що у нас тут? Що у нас тут? Ух ти. А я думав, кстати, не буде цієї штучки в комплекті. Але вона є. Це такий підсилювач. Бампер. Ось так вдягається і все. Не знаю, що він захищає, але ну, трошки, трошки, мабуть, буде захищати, да. Так, поки що полеж з ним. Кабель. Кабель — це хорошо. Одразу дивимося, що у нас тут. Ось такі у нас роз'ємчики. Два роз'ємчика таких є. Так, тут у нас для слотів, наверное, карт. Дивіться, а ну він влізе сюди. Ну, він влазить, але ні, дивіться, вліз прям чотенько. Все. Оце буде похідна така сумочка. Досить те, що треба. Загалом. Так, тут є, тут є. Що це у нас таке? Наступна. До речі, поки розпаковую, камера мені коштувала десь приблизно 500, 500, 500. Ну, тут точно напишу десь, скільки вона буде коштувати. Але, здається, там 570 доларів. Серветочка, дивіться, фірміна. Чому фірміна? Бо тут навіть Insta360. Клас. Скільки всього? Прикольно. Протерли, протерли. Тут убрали. А я от не знаю, тут є захисні оці екранчики чи немає? А, ось вони, ось вони, дивіться. Блін, я не це. І не туди. Ось ці захисні екранчики. Це то, що кажуть, коли є в настройках цієї камери, ставити з ось цими. Дивіться, як сидить. З цими чехольчиками чи без. І обов'язково треба ставити, бо вона там якось, камера сама розпізнає це все. Так, з екранчика плівочку знімати чи не треба? Ану, скажіть, хто користується пультами ще в плівочки, а? Так, якось воно надівається. І все. Ага, все, до щелчка. Клас. От просто Ну, це у нас іде пластиковий такий захист. А є ще, я знаю, продаються окремо такий захист зі скла. Не знаю, чи він потрібен, але така теж прикольна. Must have. Супер. Є, є, є. І так, перший запуск цієї камери я її так і не вмикав, представляєте? English. English нам не треба. Досить добре, що тут тач йде, але погано я вже бачу, що тут немає української мови. Ну, поставлю російську, щоб поки що розібратися, що і як. Потім переведу все на англійську. Нормально буде. Ага, загрузіть приложення. Угу. Не так все просто. Тобто нам от спочатку треба завантажити приложуху, а вже потім камера може бути функціональна. Зараз подивимося, що і як.
І так, ми добігаємо вже 95%. 96. Ну, давай.
Цікаво, щоб заряду хоч хватило. І, до речі, от поки вона там щось робить, ну, трошки, трошки нагрілася, але зовсім трошки. Але це ж вона і не знімає нічого. Ну, подивимося, як буде. Чи взагалі перегріваються ці камери, чи не перегріваються. 99%. І так, 100% є. Що вона зараз нам скаже? Коротше, він може його оновити, приложуху, все класно, але каже, що батареї недостатньо і треба її зарядити хоча б на 22%. Скільки зараз заряджено, я не бачив. Ну, добре. Поїхали далі. Як тебе? Готово. Тут є, тут є. Що це у нас? Перевороти всякі, розвороти. Так. Телефон, я думаю, нам поки що не потрібен. З кадрами прибираємо. До речі, дивіться, яка заставочка, прикольна. Так, кота ми ложимо сюди. Да, 3% всього-то залишилось батареї. Так, що у нас є по ну, розширенню, це зрозуміло, частота кадрів.
Приложение отключилось. А, ну це відключився телефон. Окей. 4К, 5,7, 5,7 плюс. Близько до 8К. Але розмір файлу менш. Ну, добре. Ставимо 4К, 30 кадрів. Окей, окей. Якось так, а там будемо дивитися, в принципі. Трошки нагрівається, але, ну, кстати, уже ні. То, мабуть, поки вона закачувала цю прошивку, але ж знов-таки треба її трошки підзарядити і знову закачати прошивку нову. Ось і все. Ось така от у нас вийшла розпаковочка. Я в цьому не майстер. Перший раз розпаковую на камеру це все діло. Загалом, це все робиться для того, щоб підвищити якість контенту, якого я знімаю, щоб все захватувати вже якісь моменти, коли ми на покатушках. Тож, дивіться наступні відео. Зроблю навіть з якимсь прольотом, буде штанга тут ще. Ну, коротше, задумки дуже великі на цю камеру. Тож дивіться, далі буде дуже цікаве відео, обіцяю. Все, всім дякую.